Всім привіт! В своєму телеграм-каналі я запитував вас, чи потрібен вам гайд по виносу NFT на Funko. Дякую вам за актив, як бачите, відео готове. Давайте коротко пробіжимося, про що буде даний матеріал. В цьому відео розповім та покажу, як створити ферму аків, що потрібно для самого сейлу, а це аки Antique Proxy карти, як брати участь з мінімальними вкладеннями та саме головне, скільки можливо з цього заробити. Заварюйте чайок і погнали! Давайте відразу поговоримо про цифри. Всі ж ми як-не-як любимо гроші. Останній сейл паків був майже місяць тому. На даний момент паки можливо продати в плюс 50% та зафіксувати свій прибуток. Передостанній сейл в плюс 40%, а передпередостанній вже має 100% прибутку. Перечисляти далі не бачу сенсу, скажу одне: найбільш гарно виглядає ціна через 2-3 місяці від самого сейлу. Тому слід розглядати цю тему більш як інвестиція, а не темка для швидкого фліпу. Крім цього, ми маємо змогу з вами трошки поарбітражити, тому що паки купуються по курсу вашого банку, а курс на P2P Binance зараз вищий на пару гривень. Для комфортного створення та використання ферми нам знадобиться антидетект браузер. З безкоштовних варіантів оптимальний це Dolphin. В нього є пробний період в 5 днів, цього з головою вистачає на один сейл. Звісно, можна використовувати звичайні профілі Chrome, тема робоча, сам іноді так роблю. В кінці відео розповім, як ними користуватись. Отож, я буду показувати, як зробити ферму з 10 аккаунтів. А так, це звичайно не межа. Я відкриваю по 50 плюс аккаунтів кожного сейлу. Все залежить від вашого бюджету та характеристик ПК. Але якщо ваш комп не вивозить, звичайно можна відкривати їх на віддаленому сервері. Тож, для створення аккаунтів нам знадобляться самі дешеві електронні пошти. Буду використовувати Rambler. Можете зареєструвати самі, а можете просто купити на будь-якому сайті. На один з них прикріплю посилання під відео. 10 штук вам буде коштувати менш ніж 1 гривню. Відразу створюємо собі табличку, в яку будемо заносити всі дані, а саме логін, пароль від пошти та майбутнього аккаунта. Тепер переходимо до роботи в Антидетект браузері. Для початку його необхідно встановити на ваш ПК. Заходимо на сайт Dolphin з VPN, реєструємо аккаунт на пошту, яку ви придбали, та скачуємо Dolphin. Після цього встановлюємо його собі на ПК та авторизуємось в ньому. Далі переходимо до реєстрації аккаунтів. Кожного разу при створенні 2-3 аккаунтів потрібно буде міняти IP, так як ви будете стикатись з помилкою реєстрації. Щоб не витрачати зайві гроші на проксі, встановлюємо звичайний VPN. Копіюємо посилання на розширення з Google Chrome та йдемо в вкладку розширень. Натискаємо на плюсик і вставляємо посилання. Увага! Аккаунт реєструється тільки один раз, тому в подальшому для того, щоб розвернути ферму перед сейлом, дій буде менше. Створюємо перший профіль і відкриваємо його. Переходимо на сайт Digital Funko і проходимо реєстрацію. Обов'язково не забудьте підтвердити реєстрацію через посилання з пошти.
Наступний аккаунт можете робити в цьому ж профілі, не обов'язково створювати новий. Просто коли почне вибивати помилку при реєстрації, включаєте VPN і повторюєте всі ці дії. Після того, як зареєструєте потрібну кількість вам аккаунтів, переходимо до наступного кроку. На самому сейлі можливо відкрити тільки 6-7 аккаунтів з одного IP, тому йдемо на будь-який сервіс з проксями та купуємо їх. Я зазвичай використовую український проксі з сайту ProxyLine. Можете брати на самий мінімальний термін, це 5 днів. Далі додаємо ці проксі в Dolphin. Тут все просто. Переходимо в вкладку Проксі і вставляємо дані, які вам видав сервіс після покупки. Після цього створюємо 10 профілей і до кожної додаємо своє проксі. На цьому етапі все, і вже можна залітати в сейли. Але я вам зараз розповім, як проходить сам сейл і що вам потрібно робити. Зазвичай продаж паків відбувається о 9 вечора. До 20:50 вам потрібно повністю відкрити ваші профілі, залогінитися в ваших аккаунтах та перейти на сторінку сейлу. О 20:50 з'являється подвійна капча. Ви повинні її вирішити, і тільки тоді ви потрапите в кімнату очікування початку сейлу. Реально ж пройти капчу на 20 аккаунтах рученятками без лишнього гемору. Але якщо у вас більше 20 аккаунтів, раджу використовувати антикапчу. Це буде коштувати копійки, а про саму антикапчу і як нею користуватись розповім чуть пізніше. Так от, уявімо, що ви в кімнаті очікування. О 9 годині вас перенаправляє в чергу. Кожен аккаунт потрапляє в рандомне місце в черзі. Швиденько перевіряємо аккаунти та шукаємо ті, які самі ближчі. Вам буде писати, наприклад, орієнтовний час 2 хвилини. Коли цей час мине, до вас дійде черга і вас перекине на сторінку самої покупки. З одного аккаунта можливо купити паків не більше ніж на $60. Так от, вибираємо кількість паків, в першу чергу рекомендую забирати маленькі паки, а вже потім переходити на великі. Тобто на $60 виходить 6 маленьких паків по $10. Вбиваємо номер банківської картки та купуємо паки. На одну банківську картку можливо зробити покупки на трьох аккаунтах, тому запасайтесь картками, моно, привату і так далі. Для того, щоб продати паки, вам знадобиться гаманець Wax. Створити його можна на сайті Wallet Wax, посилання буде в описі під відео. Після покупки паків вам потрібно буде їх перекинути на ваш Wax гаманець, а сам вторинний продаж здійснюється на маркетплейсі Atomic Hub. Так, обіцяв вам ще розповісти про використання Google профілей замість антидетекту та про використання самої антикапчі. З Google профілями все просто. Створюйте собі окремий профіль, а для того, щоб поставити на нього проксі, встановлюйте розширення Omega Switchly Proxy та користуйтесь собі без проблем. Тепер про антикапчу. Це також розширення у ваш браузер, яке дозволяє перекласти проходження капчі на інших людей. Переходимо на сайт антикапча, реєструємось та поповнюємо рахунок на $5. Їх вам вистачить ну прям на дуже багато капч, повірте мені на слово. Завантажуйте з сайту розширення в форматі zip файлу. Якщо встановлювати його в профіль Chrome, то потрібно перемкнути повзунок режим розробника в вкладці розширень, і у вас тоді з'явиться можливість завантажувати свої файли.
Якщо ж ви будете користуватися антидетектом, то там також є вкладка, щоб завантажити zip файл. Після успішного встановлення копіюємо ваш API-ключ та вставляємо його в саме розширення. І тепер це повністю буде повноцінно працювати. Але є одне але. На Funko подвійна капча. Так от, першу капчу вам потрібно буде пройти самому, а другу вже буде вирішувати за вас інша людина. На цьому все. Коли буде наступний сейл, за 1-2 дні реєструємо собі новий профіль на нову пошту на сайті антидетекту. Тим самим отримуємо знову 5 днів безкоштовного використання і повторюємо всі ці самі дії. Крім, звісно, реєстрації аккаунтів, так як вони в нас вже будуть готові. Всім дякую за увагу. Якщо вважаєте це відео корисним, обов'язково поставте вподобайку. Бажаю профіту. Па-па!